Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Так викладачі вітають своїх вихованців із відкриттям оновленого приміщення дитячого простору «СвіТи». Серед них переселенець з Харкова Матвій Гайвенко. Каже, рятуючись від війни, переїхав в Черкаси разом із сім'єю в березні дві тисячі двадцять другого.
Це був дуже складний час, але ось я тут і все гарно.
Сюди, каже, почав ходити, аби адаптуватись в незнайомому місті та знайти нових друзів.
Мене записали, спочатку я не знав, що це, тому що я ходив на інші заходи, але потім, коли я прийшов, я побачив, мені стало цікаво, я втягнувся і почав ходити сюди постійно.
Тут, каже, знайшов підтримку та зміг поділитися спогадами про війну. Психологині центру Світлані Крот розповів, що його будинок повністю зруйнований.
Коли ти питаєш дитину, звідки ви, він Соледар, Бахмут, Часів Яр, ти розумієш, що це, от я зараз про це кажу, і в мене мурахи, тому що я розумію, це міста, яких вже нема.
Взаємодія з дітьми тут спрямована на їхню підтримку в умовах війни, каже психологиня Світлана Крот.
Ми з ними робимо заняття з психологічної підтримки, з антидискримінації, з комунікаційні навички з ними опановуємо, конфлікточутливість, проєктний менеджмент. Тобто така насичена програма, яка дозволяє нашим дітям розвиватися всебічно.
Розповідає, долучитися до занять можуть діти віком від одинадцяти до шістнадцяти років.
Першопочатково у нас була ідея, що ми залучаємо спочатку тільки дітей В П О. Потім ми розширили, почали залучати до наших заходів дітей військових, які зараз в З С У. А буквально місяці три тому, навіть чотири, ми подумали, що нам треба розширяти взагалі. Зараз ми відкриті взагалі для всіх підлітків, які в місті Черкаси.
Проект «СвіТи» заснували як відповідь на виклики війни, говорить директор благодійного фонду «Діти України» Артем Мазур.
Наша задача – це розвантажити дітей, дати їм ресурс для того, щоб вони змогли знайти в собі сили, для того, щоб жити, далі продовжуватись розвиватись.
Каже, в Черкасах проєкт діє рік. За цей час простору вдалося залучити сто сорок дітей. Тут вони займаються безоплатно.
Ми нарешті взяли своє приміщення, ми зробили тут ремонт, ми забезпечили все, що ви бачите, для того, щоб тут було комфортно робити цю програму.
Додає, щоб стати учасником простору, потрібно звернутися до департаменту освіти міста або ж знайти інформацію в соціальних мережах та заповнити анкету. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.